День двісті шістдесят перший. Біблія, книга пророка Єремії, розділ двадцять другий. Так говорить Господь: піди в палац юдейського царя і передай йому такі слова, говорячи: Слухай Господнє слово, царю юдейський, що сидиш на Давидовому престолі, ти, твої слуги, твій народ і всі, що проходять цими воротами. Так говорить Господь: звершуйте правосуддя і живіть праведно, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, не робіть кривди приходцеві, сироті та вдові і не допускайте над ними насильства, не проливайте невинної крови на цьому місці. Адже якщо ви дійсно будете дотримуватись цього веління, то через брами вашого міста входитимуть і в'їжджатимуть на колісницях та конях царі, які сидять на Давидовому престолі, а також їхні слуги та їх народ. Якщо ж не послухаєтесь цих слів, то я присягаюсь собою, говорить Господь, що цей палац перетвориться на руїни. Тому що так говорить Господь про дім юдейського царя: хоч ти для мене, наче Гілеад, як вершина Лівану, я тебе оберну на пустелю, незаселену місцевість, і призначу проти тебе руйнівників, людей зі своїм устаткуванням, вони вирубають твої добірні кедри і кинуть їх у вогонь. Багато людей проходитимуть через це місто, і вони питатимуть один одного, і за що Господь зробив так із цим великим містом? А їм відповідатимуть, за те, що порушили заповіт Господа свого Бога, поклонялись іншим богам і служили їм. Тому не плачте за померлим і не вболівайте за ним, а радше оплакуйте того, хто пішов у полон, бо він вже не повернеться і не побачить рідної землі. Адже так говорить Господь про Шалума, сина Йосії, юдейського царя, котрий царював замість свого батька Йосії, що залишив це місце. Він сюди вже не повернеться. Але помре там, куди його запровадили під час полону, рідного краю він більше не побачить. Горе тому, хто будує свій дім несправедливістю, свої горішні світлиці, порушуючи права інших і примушуючи свого ближнього працювати даремно, не оплачуючи належним чином його праці. Такий говорить: я збудую собі розкішний дім з просторими світлицями зверху, він влаштовує собі великі вікна, обшальовує їх кедриною і малює червоною фарбою. Невже гадаєш, що маєш бути царем, тому що перевищив кедриною інших? Хіба твій батько не мав що їсти й пити через те, що чинив правосуддя і жив чесно? Адже саме тому йому й щастило. Він захищав на суді знедоленого й убогого, від чого був щасливим і сам. Хіба це не є свідченням того, що людина знає мене, говорить Господь.
Твої ж очі й твоє серце тільки й дбають про власну користь, навіть ціною невинної крові, яку проливаєш, пригнічуючи та чинячи насильство над людьми. Тому так говорить Господь про Єгоякима, сина Йосії, царя Юдеї. Його не будуть, як звичайно, оплакувати, яке ж то горе, мій брате, яке горе, сестро моя. За ним не голоситимуть, яке ж то горе володарю, або яке горе ваше величносте. Його поховають, як ховають осла, виволочать і викинуть за ворота Єрусалима. Піднімися на Ліван, сіонська дочко, і кричи, голоси з усіх сил на Башані і riдай на Аварімі. Тому що всі твої коханці, союзники, загинули. Адже я звертався до тебе в час твого добробуту, але ти відповідала, не буду слухати. Така твоя дорога з юних літ, ти не прислухалась до мого голосу, тому вітер пастиме всіх твоїх пастухів, а твої коханці, союзники, потраплять у полон. Лише тоді ти відчуєш сором і ганьбу за всі свої злочини. Ти, що живеш на Лівані, що звила собі гніздо серед кедрів, як же ти будеш стогнати, коли тебе спіткають муки, нестерпні болі, як у породіллі? Як я живий, говорить Господь, навіть якби Єхонія, син Єгоякима, цар юдейський, був перснем з печаткою на моїй правиці, то і звідти я тебе зірвав би, та віддав би тебе в руки тих, що прагнуть твоєї смерті, та в руки тих, кого ти завжди боявся, в руки самого Навуходоносора, вавилонського царя, і в руки халдеїв. Я викину тебе разом з твоєю матір'ю, котра тебе народила, в чужу країну, яка не є вашою батьківщиною, там ви й помрете. Проте в країну, за якою вони тужитимуть, ніколи не повернуться. Хіба не цей Єхонія виявився нікчемним створінням, подібним до розбитого горщика, який нікому не потрібний? Тому він і його нащадки відкинуті й стали вигнанцями в країні, якої не знають. О, земле, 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 вислухай Господнє слово, так говорить Господь. Запишіть про цього чоловіка, що він був бездітним, як людина, котрій протягом усього життя не щастило. Адже жодному чоловікові з його нащадків вже не пощастить зійти на престол Давида і стати володарем в Юдеї. Розділ двадцять третій. Горе пастухам, котрі нищать і розпорошують овець моєї отари. Це слова Господа. Тому так говорить Господь Бог Ізраїлю.
Про пасторів, котрі пасуть його народ. Це ви розпорошили моїх овець і розігнали їх. Ви не турбувались про них. Через те я покараю вас за ваші злочини, говорить Господь. Я сам зберу залишок моєї отари з усіх країв, до яких я їх раніше вигнав, і спроваджу їх на їхнє пасовисько. Вони будуть плідними і намножаться. Я поставлю над ними пастирів, які пастимуть їх. Вони вже більше не житимуть у страху, не жахатимуться і не загубляться, говорить Господь. Надходить такий час, говорить Господь, коли я виведу від Давида праведний паросток. Він, як цар, правитиме мудро та запровадить на землі правосуддя і справедливість. За його днів Юда спасеться і житиме в безпеці Ізраїль, а ось його ім'я, яким його називатимуть – Господь, наша праведність. Тому наближається час, говорить Господь, коли більше не говоритимуть, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з єгипетського краю, а скоріше, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з північної землі та з інших країв, куди я їх вигнав, і привів, щоб жили на власній землі. Стосовно ж пророків, то моє серце в мені розбите, тремтять усі мої кості, я заточуюсь, як п'яна людина, як той чоловік, що сп'янів від вина заради Господа і задля його святих слів. Адже край сповнений перелюбниками, через Боже прокляття земля перебуває в жалобі, позаяк повисихали в степах пасовиська, проте й надалі їх спрямованість – злочин, а їхня сила – безправ'я. Як пророк, так і священник однаково оскверняють себе, навіть у моєму храмі. Я бачу їхні беззаконня, говорить Господь. Тому їхня дорога стане для них, немов ожеледиця в темряві. Їх штовхнуть, і вони впадуть на ній, тому що в рік їх відплати я скерую на них лихоліття, говорить Господь. Серед самарійських пророків я бачив страшне беззаконня. Вони пророкували в ім'я Ваала і зводили з дороги розуму мій народ Ізраїль. Так само я бачу огидні речі і у пророків Єрусалиму. Вони чинять перелюб і живуть неправдою, чим підтримують дії нечестивих, аби ніхто з них від свого злочину не відвертався. Всі вони стали для мене як Содом, а мешканці Єрусалиму як Гомора. Тому так говорить Господь Саваот відносно пророків. Ось я нагодую їх полином і напою їх отруйною водою, адже від єрусалимських пророків беззаконня розповсюдилось по всій землі. Так говорить Господь Саваот. Не слухайте слів пророків, які вам провіщають, вони вас обманюють, сповіщаючи видумане власним серцем, а не Господні слова.
Переважно вони звертаються до тих, котрі нехтують моїм застереженням, говорячи: Господь сказав, у вас буде мир, як і тим, котрі діють за впертістю свого серця, вони кажуть: вас не спіткає лихо. Але хто з них був у Господній раді та міг бачити й чути його слова? Хто прислухався до його слова і був уважний у виконанні? Ось зривається завірюха Господнього гніву, грізний вихор впаде на голови нечестивих. Господній гнів не відвернеться, доки не звершиться усе і доки він не виконає своїх задумів. При кінці днів ви це зрозумієте достеменно. Я не посилав пророків, а вони побігли самі. Я не звертався до них, а це означає, що вони від себе пророкували. І якби вони були на моїй раді, то сповіщали б моєму народові мої слова, які їх відвернули б від їхньої гріховної дороги та від їхніх підступних учинків. Хіба я є Богом лише зблизька, питає Господь, а здалека я вже не є всемогутнім Богом? Невже хтось може сховатися в якійсь криївці так, що я його не побачу, говорить Господь. Хіба то не я наповнюю небо і землю, питає Господь. Я чув усе те, що говорили пророки, фальшиво провіщаючи від мого імені і промовляючи, я бачив сон, я сон побачив. Як довго ще перебуватиме омана в серцях пророків, котрі провіщають неправду власних задумів? Невже вони сподіваються, що, розповідаючи один одному свої сни, вони зможуть стерти з пам'яті мого народу моє ім'я, як уже траплялось з їхніми батьками, котрі забули моє ім'я заради Ваала? Пророк, який бачив сон, нехай розповідає його як власний сон. Але хто від мене має слово, нехай правдиво сповіщає моє слово. Що спільного між половою і зерном, питає Господь. Хіба моє слово не подібне до вогню, говорить Господь, або до молота, що розбиває скелі? Тому я виступаю проти пророків, говорить Господь, котрі викрадають один в одного мої слова. Я також проти пророків, говорить Господь, котрі видають плід свого язика за Господнє провіщення. Я виступаю проти всіх тих, котрі свої фальшиві сни подають як пророцтво, говорить Господь, і розповідаючи їх, вони зваблюють мій народ своєю неправдою і власним обманом, тоді як я їх не посилав, і я їм не наказував. Від них немає жодної користі для цього народу, говорить Господь. Якщо ж цей народ або пророк чи священник запитають тебе, кажучи, який у тебе від Господа тягар пророцтва, тоді скажи їм: Ви є цим тягарем, і я вас скину з себе, говорить Господь. Коли ж пророк або священник, чи хтось із народу від себе скаже «маю Господній тягар», пророцтво, то я покараю таку людину разом з його родиною. Ви можете питати один одного і брат брата, що про це говорить Господь або що сказав Господь. Але в жодному разі не згадуйте Господнього тягаря, справжнього пророцтва, адже нестерпним тягарем для людини стане його власне слово, оскільки ви перекручуєте слова живого Бога, тобто Господа Саваота, нашого Бога. Ви можете питати пророка, що тобі на те чи інше відповів Господь, або що сказав Господь. Якщо ж ви будете стверджувати, що це Господнє пророцтво тягар, то Господь попереджає за те, що ви і далі стверджуєте, що у вас є Господнє пророцтво тягар, хоч я посилав до вас з наказом більше не говорити, що це Господнє пророцтво тягар, то за це я зовсім вас забуду і відкину від себе, як непотрібний тягар, і вас, і місто, яке я дав вам і вашим батькам. Я приречу вас нести тягар вічної ганьби і вічної наруги, яка не забувається. Свята Євангелія від Марка, розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї, ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує дорогу твою перед тобою. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його. З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю, і був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію».
А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли з ним. А прийшли вони в Капернаум, і тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галилейській околиці. Незабаром залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце й там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув свою руку Доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати й розголошувати про ту справу, тож більше не міг він відкрито війти в місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль.